За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас до Львова на арену Львів, де продовжиться програма восьмого туру української прем'єр-ліги. Рух прийматиме Колос. Ось така вивіска команди, які у попередньому турі здобули прекрасні результати. Так, Рух продовжив свою суху серію. При цьому команда Віталія Пономарьова спромоглася відібрати очки у київського «Динамо». Рух став першою командою, яка зуміла все ж таки зупинити підопічних Олександра Шовковського.
Отже, друзі, я бачу вже команду підтримано у приміщенні. Давайте покажемо їм, як ми за них вболіваємо.
І при цьому львів'яни створили достатньо проблем іменитому супернику.
Наша улюблена команда в фіналі виборов золоту медаль у змаганнях з настільного тенісу. Віктор нагороджений орденом за мужність другого ступеня.
Так, під оплески уболівальників на трибунах арени Львів Віктор Дідух, саме він виконуватиме перший символічний удар. Львів'янин, чемпіон Паралімпійських ігор у дисципліні настільний теніс. Так, у вересні наша паралімпійська збірна у Парижі продемонструвала просто фантастичний медальний результат.
Величезна дяка Віктору від кожного українця за мужність і за те, що прославляє нашу країну в цілому світі.
І, зокрема, до такого результату теж доклався і Віктор Дідух.
Чемпіон Паралімпійських ігор 2024 року Віктор Дідух.
Краснічі зіграв назад на Бондаренка. Цуріков головою скидає на Третьякова. Той повертає на Цурікова. Оріховський. Третяков. Демченко. І Демченко наважується на удар. Який удар! Господи, поперечина рятує у цій ситуації Рух. Фантастичний удар. Таке враження, що самі футболісти Руху не очікували, що суперник може наважитися на удар з такої позиції. Дивимося ще раз. Скільки було до воріт? Метрів 35. Квасниця чекає забігання Сича. На це забігання реагує суперник. Тому дещо інший вектор обирає Ілля Квасниця. Дідик. А Дідик може і пробити. Дідик пробиває, але цей удар блокує Едуард Козік. Знову такий доволі повільний розіграш. І ось вибухова передача на загострення. Відразу вмикаються і вболівальники на трибунах. Роман. Роман у центр. Притула. Притула повертає на Романа. Роман. Роман пробиває. І все ж таки Пахолюк з другої спроби забирає м'яч. Там з місця пробивати було дуже важко. Велике скупчення футболістів Колоса було перед Львів'янами. Ось дивимося. Значно перспективніше праворуч виглядав Квасниця. Замість Карабіна, до речі, не замість Краснопіра, як це було у попередньому турі проти «Динамо», а замість Карабіна. Проходить таки передача на Квасницю. Квасниця у штрафному майданчику. Квасниця. Скидка під удар. Ні, удару поки немає. Роман зіграв на Климчука. Климчук повз ворота пробиває. І здається, що ще буде кутовий там рикошет від представника Колоса. Давайте поглянемо на повторі. Квасниця зіграв на Романа. Роман все-таки не став завдавати удару. Так, рикошет мав місце. А, до речі, саме в цей час і заміна відбулася. Квасниця, так. Сьогодні ми практично не згадували прізвище Іллі Квасниця, один з найкращих дриблерів чемпіонату України. Ще одне закидання вперед. Клайбер. Так, Клайбер після виходу на поле традиційно ліворуч розміщується. Климчук перемістився ближче до правого флангу. Удар тим часом. Удар за меж штрафного майданчика. І Пахолюк спокійно забирає м'яч після удару Клайбера. Федор. Ще одна передача, така невисока, удар Притули, але м'яч звалюється з ноги у десятки руху. Пробиває Притула. Демченко повертає на Козіка. Козік ризиковано, але все-таки обіграв Клайбера. А от далі невдала передача. Климчук перехопив. Федор. Федор зіграв на Клайбера, той уже в штрафному. Клайбер повертає на другий темп на Федора. Федор удар! Над поперечиною пролітає м'яч. Непогана контратака виникла після помилки Козіка, після невдалої передачі на своїй половині поля. Але відразу ж помітно, наскільки дисципліновано повернулися у захист ковалівці. Тактичну заміну провести, аби збити атакувальний запал суперника. Все-таки для Колоса, з огляду на поточну ситуацію в таблиці, будь-який бал виглядає надзвичайно цінним здобутком. Тому ще дві заміни і два слоти залишаються. І така досить бурхлива реакція послідувала від бразильця після невдалої передачі партнера. Ще одна атака від Руху. Цього разу лівим флангом. Федор на Краснопіра. До речі, про Краснопіра ми практично забули в другому таймі. Краснопір. Краснопір пробиває Краснопіра. Ось це вже доволі якісний момент. По такій грі це навіть можна заносити до списку гольових моментів.
Краснопіра увесь матч, а особливо в другому таймі, дуже активно опікають центральні захисники Колоса, але тут йому вдалося дещо відійти в глибину, зустрітися з м'ячем і з лівої пробиває Краснопір, буде вкидати далеко, далеко до штрафного боротьбу. Скидка на Клайбера, Клайбер не пробиває, Федор. Федор перед чужим штрафним повертає на Сича. Сич на фланзі. Сич не вдалося підняти м'яч на потрібну висоту. Клайбер. Клайбер помиляється. Поки що не дає фінального свистка Ігор Пасхал, хоча уже 4,5 хвилини команди відіграли. І ось зараз, власне, лунає сигнал від арбітра з Херсону. Так, втретє поспіль Рух грає в нічию з рахунком 0-0. Так, суха серія львів'ян продовжується, досягає такої красивої позначки у 450 хвилин, але водночас уже третій матч поспіль підопічні Віталія Пономарьова не забивають. Втретє поспіль 0-0. Рух після цієї нічиєї набирає 12 очок. У випадку перемоги львів'яни могли би вийти на четверту позицію у турнірній таблиці, скористатися осічками ЛНЗ та Шахтаря у цьому турі, але, власне, без змін. На шостій позиції залишаються підопічні Віталія Пономарьова. 12 балів, рівно стільки ж має і ЛНЗ. Ну а щодо Колоса, то для ковалівців цей заліковий бал є надзвичайно цінним саме в контексті боротьби за виживання.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.